Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактор із мотоблока. Наступне переобладнання, форте, 8 конячок з трьохточковою навіскою, з фрезою з рушним подйомним механізмом. Ось такий буде зроблений вже тракторець. А, і підперед лопата, отвал для снігу. Ось лопата стоїть. Ось такий. Пам'ятається тракторець. Класіка наша, передня балка. Наперед буде поставлена така лочка. Зараз поки стоїть Жигульовська. Ось такий, АКБ кабе збоку. І ось такий у нас виходить маленький садовий трактор. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Всім дякую за увагу, чекайте наш, наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.